Як свідчать дані соціологічної групи «Рейтинг», цьогоріч в Україні 8 березня святкуватимуть 86% населення. Найменше бажаючих відсвяткувати 8 березня серед жителів західних регіонів, мешканців сіл, пенсіонерів та літніх людей. Разом з тим, абсолютно більшість українців не підтримують ідею скасувати 8 березня. Лише 5% за цю ідею, 4% взагалі не змогли відповісти. 40% українців, чоловіків та жінок переконані, готувати сніданок 8 березня повинні виключно чоловіки. А от чверть жінок та чоловіків вважають, що святковий восьмоберезневий сніданок повинні готувати разом. Але от привітання до 8 березня підготували абсолютно усі чоловіки.
Вони були розумні, хлопців не дурили. Ну, не те слово, що не дурили. Ну, не розвадили.
Здоров'я, любві і все саме найлучше.
Та знайти свою любов, це все найкраще.
Жіночого щастя, здоров'я і любові, і удачі. Хай всі їхні мрії збуваються.
Щастя, здоров'я, любові, щоб їх любили, щоб не були любимі, щоб все було добре. Головне здоров'я їм.
Щоб були здорові, Могли любити чоловіків своїх.
да.
Щастя, здоров'я, любві.
Щоб їх любили чоловіки саме перше, і щоб це свято, яке вони чекають цілий рік, приносило їм найбільше щастя. Ну і, напевно, не тільки в цей день, щоб це щастя повторювалося кожен тиждень для них. Ну, тому що з другої сторони чоловіки, якби даруючи подарунки, інколи й доказують, що в неї є це свято тільки один день в році. Якби це треба просто робити частіше.
Всього найкращого, любові, кохання, щоб їх чоловіки завжди поважали і любили.
Щоб здорові були. Ну і щастя, ну і всього доброго.
Саме найкраще для жінок побажання. Перший раз здоров'я, щастя, щоб завжди були красиві і приносили нам радість і задоволення як мужчинам.
Там щастя, здоров'я, любві, там ще що-небудь, ну що там більше може бути.
Прекрасної весни, хорошого настрою і любові побільше.
Сам перед, аби їх любили чоловіки, поважали, аби не обіжали. <laughs> Любові, грошей багато, багато квітів.
Більшість треба дуже багато звертати уваги на 8 березня, бажати їм, щоб в кожної дівчини був хлопець, який дуже сильно кохає і дарував їй багато подарунків.
Ні, багато-багато квітів. Бо.
Ну, і квітів теж.
І любові.
Так.
Всього найкращого.
А ще?
Жінкам кохання, любові, щастя, радості, дітей. Все, що можна побажати жінці, красивій половині нашій.
Багато-багато любові.
Перш за все, здоров'я, щастя, кохання.
І все, найкраще тільки побажаю жінки.
Головне щастя. Ну, я думаю, що вони були красивіші. З кожним роком.
Весни в душі і радості.
На 8 березня я побажаю щастя, здоров'я, большой любви, самого наилучшего.
Щоб завжди були красивими, розумними і всього найкращого.
Все найкраще. І все.
Згідно з опитуванням, яке провела соціологічна група «Рейтинг», 200 гривень – це середня сума, на яку очікують отримати подарунок жінки на 8 березня. Максимальна сума – 4 тисячі гривень. У той же час чоловіки готові витратити на подарунок для коханої 300 гривень. І це середня сума, максимальна – 8 тисяч гривень. Таким чином, або жінки погано думають про своїх чоловіків і їхні очікування відверто занижені, або ж чоловіки готові на більше заради своїх коханих і готові рости у їх очах.